Мої вітання. Ось і дочекалася я квіточків троянди Міріам. Троянда посаджена в тому році навесні. Тут вона біля яблуні, біля гортензії, в затінку. Ну, бо трояндочка, кажуть, капризна ця. Я її сюди посадила. Вона така ароматна, одна з ароматніших трояндочок. Дуже гарна, красива квітка. Спочатку вона тут така кулька була, тверденька кулька. А ось через декілька днів вона отакою стала. Ну, кажуть, ця троянда ще боїться дощу, сонця, не знаю. А так вона здоровий, гарний кущик. Першу хвилю вона видала, ну, я не пам'ятаю, 2 чи 3 квіточки. Це друга річка. В тому році теж якісь квіточки були.